Всім привіт! Мене звати Даша Євтух, хто не знає. Їду в дорозі зараз, не можу вигнати грьобану муху із машини. Вона кусає мене, кусає Феміду, не дає їй спати. Ну, коротше, знаєте, я їду і думаю, <laughs> включила такий музон, це щоб Феміда трохи заснула. От йо, пересете, ох та муха. Щоб Феміді було приятніше спати. І знаєте, я їду в дорозі і отак думаю про, про своє там щось це, коротше. Як ви знаєте, в мене є дитина вже, Фемідка її звати. Е, і от е, хто посіщав курси оці для батьківства? Я один раз із Сашею сходила, е, і все. Ну, ці ті, що були при лікарні. І все, я більше не ходила. Е, ну, мені того хватило. Коротше, і знаєте, що мені саме найбільше не понравилося? Це те, що там нам говорили, ну, сиділи там і інші чоловіки, і Саша мій. І от е, вона там, лікарка, розказує, каже, е, запам'ятайте, жінки, ви маєте пам'ятати завжди те, що ви не тільки мамою стаєте, що ви іще маєте бути жінкою для себе, коханою дружиною для свого чоловіка, щасливою мамою для своєї дитини. Ну, коротше, що типа жінка должна просто бути всім. І про себе не забувати, і про чоловіка не забувати, і за дитиною дивитися. І, якщо чесно, мені тоді це не сильно сподобалося, того що вона не продовжила е, це <laughs> свою думку і не договорила. Я так думаю, що вона не договорила е, і не сказала, то що там ще й були і чоловіки. Вона не сказала, що любі чоловіки, для того, аби жінка себе почувала комфортно, для того, аби вона про себе не забувала, не забила на своє життя, для того, аби вона для вас була коханою дружиною, тією щасливою, веселою, а не злою, на нервах постоянних. Для того, аби така жінка була біля вас, і вам було приємно, і для неї було приємно, допомагайте своїм дружинам, беріть частину обов'язків на себе, того що зрозумійте, постарайтеся, по крайній мірі, зрозуміти те, що коли народжується дитина, ці всі дев'ять місяців, для неї це, для жінки, для мами, для неї це великі зміни відбуваються всередині неї, психологічні, фізичні, тобто Вона міняється зовнішньо. Не кожна жінка може себе приймати такою в новому тілі. Комусь подобається ходити вагітною з животиком, і хтось кайфує від цього, а комусь не подобається. І ви маєте підтримувати свою жінку із самого початку, як тільки ви вирішили стати батьками і зробити дитинку собі. І от коли народиться дитина, тоді е, у жінки взагалі немає часу ні на себе, ні на вас, любі чоловіки. Тому, якщо ви хочете біля себе бачити ідеальну дружину, беріть частину обов'язків на себе, допомагайте їй з дитиною, допомагайте їй по дому, відпускайте її просто, наприклад, з подружками попити кави, а ви посидите годинку якусь із своєю дитиною, наприклад, там, чи от просто аби хоча б саме елементарне посидьте із дитиною, щоб вона пішла помила голову. Невеличка вставочка до запис. Як іще чоловік може допомогти своїй дружині? Це просто її вислухати. Того, що в жінки стільки накоплюється всього, ну, вона навіть просто хоче з кимось поговорити. Ну, а як з кимось? Із чоловіком, того, що це одна з найблизьких е, людини, це ваша сім'я, ви, ви сім'я. І хочеться просто так, ну, може, чи пожаліється, як вона за цілий день заморилася, там, чи ну от просто, щоб її хтось послухав. Іменно чоловік, щоб її вислухав, щоб обняв там, чи от, знаєте, самі такі елементарні моменти, вони дуже сильно допомагають, вони е, зближують родину, вони е, роблять вашу сім'ю міцнішою. Ну, це на мій взгляд, на мою думку. <laughs> А також ж кожна родина індивідуальна і кожному потрібно е, щось інше, індивідуальне, щось своє. Комусь це треба, комусь це не треба. Тому то так. А також, звичайно, чоловік має розуміти, що дитина, вона ваша, обох. Тобто це не просто матері, що, знаєте, от не було що жінки робить, зробили дитину, щоб їй не було скучно, хай займається. Ні. Тобто ви ж вдвох хотіли цю дитину, то значить вдвох ви маєте і вкладатися в неї порівну разом. Ну, звичайно, коли, наприклад, чоловік на роботі, там постійно він заробляє гроші, то, звичайно, що, а жінка сидить із дитиною, то, звичайно, що трішечки обов'язки на маму більше, того, що це є, але все рівно чоловік має прикладати свої сили <laughs> і допомагати жінці з дитиною.
І якщо є така можливість у чоловіка бути в цей момент, дуже важливий момент, поряд із дружиною вдома, то, будь ласка, <laughs> допомагайте своїй жінці. Ну, хоча б постарайтесь. Зрозуміло, що ви це не не переживете на собі, наприклад, але хоча б постарайтеся зрозуміти, як зараз жінці тяжко. Дуже тяжко морально, тому що зараз, коли, наприклад, дитинка як тільки народилася, у багатьох жінок є дородова депресія, післяродова депресія, того, що жінка собі, так як раніше, вона не належить. Тобто вона не може робити того, що вона хотіла, хоче там, чи те, що вона робила раніше. Розумієте? І це дуже важливо. І е, перша причина, чого жінка постійно на нервах, знервована, чого вона е, випльоскує там всі не, свій негатив на рідних, на дитину, на чоловіка, е, того, що вона просто не може нормально відпочити, вона не може нормально побути е, з собою, нормально не може, наприклад, там зібратися. Е, часто бачимо мамочки із грязною жирною головою, там, то що вони, в принципі, не встигають. Це не того, що їм не хочеться виглядати гарною, там, чи те, що, ну, їм просто вони за дитиною в більшому випадку не встигають. А якщо чоловік допомагатиме, то отримає е, і щасливу дружину, і щасливу маму, так як лікарка казала. Е, <laughs> коротше, і дружина буде отлічна, вона в настрої завжди, і чоловіка радуватиме. Е, так що то таке. І це перша причина, чому виникають якісь непорозуміння в родині. Ну, я так думаю, ну, ще так там багато причин, коротше. Ну, я ж не психолог, це просто, знаєте, це мої балачки. Я їду в дорозі, немає з ким побалакати, Феміда ще не балакає, вона спить. Коротше, і е, мені щось так стукнуло в голову, давай я запишу відео. У мене пам'ять, правда, закінчується. Ну нічого, хватить вам то до десяти минут мене слухать. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Іде по вулиці щаслива мама, то знайте, значить, тій жінці їй допомагають. Чоловік, можливо, допомагає, можливо, мама допомагає, можливо, там, ну, не знаю, няня. Або це прям, знаєте, супер жінка, яка дійсно, вона така от все встигає, все робить, або, по крайній мірі, вона старається це робити. Так що, якщо вам нравляться мої такі бесіди в машині, в дорозі, ви кажіть, ви пишіть мені в коментах, я буду освобождати пам'ять, щоб записувати ще вам відоси. Ви знаєте, я так їду, я думаю там про щось і можу, наприклад, свої мислі ще вам відос, знаєте, побесідуємо, посплетничаємо, побалакаємо. Ну, а що робити іще? Що робити іще?
Коняку вже вам не покажу, корову вести вже не буду, того що вже, знаєте, от Дашка не та, так як мені писали колись. Оце вже щас Дашка не та. Так що, якщо вам нравиться такий варіант моїх відео, ставте лайки, підписуйтеся на мене і давайте балакати далі. Що ми будемо сидіти просто так, чи що ми будемо їхати просто так. Все, давайте, поки в мене пам'ять закінчується, хватить вам на перший раз. Все, до свидос.